Брат в тебе вірний. Лиши його, вилазь тебе! Не дай йому нічого зробити нового.
Доброго дня, я Козакевич Сергій Жоржович, тренер-викладач дитячо-юнацької спортивної школи в селищі Хорошів, майстер спорту України з фріфайту та кандидат в майстри спорту з кікбоксу України.
Скажіть, будь ласка, декілька слів про ваші особисті досягнення, які там місця займали, в яких змаганнях брали участь.
Ну, перші мої змагання відбулися в 1999 році. Вони були по кікбоксингу. Приймав я участь у межах нашого селища. Тоді я зайняв друге місце. А взагалом я виступав як на обласних, так і на всеукраїнських, міжнародних турнірах. У 2004 році я перейшов на фрі-файт.
Розкажіть, що таке сам free-fight, чим він відрізняється від інших видів єдиноборств, і, можливо, ви спростуєте думку деяких людей, які вважають, що free-fight – це просто бої без правил.
Фрі-файт – це вільний бій в перекладі, тобто тут дозволена техніка ударів рук, ніг, боротьби, задушливих, больових, кидків. Але щоб ви розуміли, це не бої без правил, це дуже жорсткі правила є і дуже жорстко федерації відносять до цього всього, щоб наші діти не були інваліди чи ще щось. Тут йде в першу чергу впроваджують так, щоб було на першому місці здоров'я дитини, зберегти його і показати максимальний результат.
Розкажіть, хто зараз у вас займається, чи є досягнення у ваших вихованців?
На даний момент у нас, що стосується фріфайту, в секції займаються дві групи. Кількість нас дітей приблизно десь чоловік до 40. Але да, дійсно, у нас є результати. Протягом з 2013 року, коли я працюю в спортивній школі, у нас є більше 10 кандидатів в майстри спорту, перші розряди, другі. Ми виступали з дітьми на Україні, на обласних змаганнях. І в даний момент, хто ще залишився вже, ще працює зі мною, бо багато хлопців вже студенти. Це, наприклад, Кирил Панасюк. Останній чемпіонат України 2 місяці назад ми виступали, він зайняв друге місце. Теж підтвердив своє звання кандидата в майстри спорту. А на рахунок того, що чи є хтось з моїх учнів тренери, так, звичайно, є. Навіть в даний момент на спортивній школі працює Олег Пашко, він, правда, викладає бокс. Ну, діти займаються, і в нього дуже багато вихованців вже з'явилося.
Скажіть ще, будь ласка, чи є якась уніфікована схема для тренувань, чи ви підходите до кожної дитини індивідуально, дивлячись на її особливості, на її характер?
Ну, зазвичай ми працюємо з дітьми, як вони приходять, початкова стадія, то ми загалом працюємо всі як по єдиній схемі. Починаємо від простого, йдемо до складнішого. Але згодом, звичайно, ми з дітьми працюємо індивідуально, тому що кожна дитина – це особистість, до кожного треба підхід, як морально, так і психологічно, і фізично.
Скажіть, будь ласка, чи змінився режим роботи ваш зараз в наш складний військовий час?
Так, звичайно, змінився і змінився не в кращу сторону, тому що дуже складно зараз з дітьми займатися. Ми ж дитяча спортивна школа, ми підлаштовуємося під учбові заклади, а учбові заклади зараз працюють то в дві зміни, то в одну. Тим більше, що якщо тривога, ми повинні бігти в бомбосховище. Але ми стараємося, ми працюємо.
Скажіть, яким ви бачите розвиток фріфайту в нашій громаді надалі і що для цього потрібно, на вашу думку?
В першу чергу, звичайно, потрібно, щоб закінчилась війна нашою перемогою, щоб ми могли спокійно з дітьми займатися. Ну, мабуть, саме головне – це приміщення, де ми можемо займатися, інвентар і дітки, і бажання дітей. Ну і на кінець я всіх запрошую, юнаків, дівчат, приходити до нас в зал, в дитячу юнацьку спортивну школу, займатися фріфайтом, адже він загартовує не тільки тіло, а й дух.